Поліклініка Подільського регіонального центру онкології. З минулого тижня всі охочі тут можуть пройти діагностику родимок та підозрілих новоутворень шкіри. Перевірити родимки в онкоцентр прийшла Наталя Буркан. Жінці 44 роки. Каже, кількість родимок на її тілі останнім часом збільшилась.
Прочитала в соцмережах, що проходить акція така, провірити родимки. Так як в мене вони є, то я от вирішила прийти і перевірити.
Отримати консультацію лікаря з проведенням дерматоскопії прийшов Володимир Вергелес.
Безкоштовно консультація, то це приємно. Просто для себе прийшов, бачу, що є проблема, то треба рішити.
Мені зателефонувала моя донечка. Каже, я був в госпіталі після операції, вона каже, попив якесь п'ятнишко. Каже, десь я сам з Тульчина, то я приїхав аж звідти ради цього.
Тиждень здорової шкіри в центрі онкології триватиме до 24 травня, розповідає лікар-дерматолог Марія Ольхомяк. Наразі перевірку пройшли 260 людей. У 20 виявили підозру на злоякісні новоутворення.
Якщо людина побачила, що в неї родинка якось змінила себе, так? Тобто вона якась стала нечітка, з'явилися якісь вкраплення, чи то темного, чи то білого кольору, вона почала турбувати, тобто якісь такі неприємні відчуття викликати, вона почала підвищуватися над рівнем шкіри, з'явилася якась виразка, якась кірочка. Тоді обов'язково людина має звернутися на консультацію до спеціаліста,
Аби попередити виникнення утворень, шкіру необхідно захищати від сонця, каже лікарка.
обов'язково наносити креми, спреї з SPF-фактором, не перебувати на сонці в час пік, так, не засмагати, тому що такого поняття, як здорова засмага, немає. Тобто і солярії дуже шкідливі, і відкрите сонячне випромінювання.
Сімейний лікар Іван Суходоля каже, перевіряти стан шкіри потрібно щороку.
Головне вчасно звертатися, головне періодично проходити профогляди. Я думаю, що наша якби основна проблема в тому, що досить часто ми не вчасно звертаємося, і тому можуть бути якісь негативні наслідки із-за цього.
За потреби в центрі онкології можна також безкоштовно видалити родимки. Для цього необхідно мати направлення від сімейного лікаря. Наталя Колодій, Вадим Научак, Суспільне новини Вінниця.